На допомогу українським військовим, які наразі знаходяться на лікуванні у військовому шпиталі, прийшли іноземні студенти. Власними силами вони зібрали пакунок з теплими речами та ковдрами. Зараз Україна для них друга батьківщина, кажуть студенти. А отже, допомагати їй вони готові на рівні з українцями.
З того дня, коли до медзакладів нашої області стали надходити поранені військові із зони проведення АТО, небайдужі студенти прийшли на поміч. Хто допомагав лікарям, а хто бійцям. Зараз, коли прийшли морози, студенти-медики не лишилися осторонь. Та не лише дніпропетровські, а й іноземні.
Им также не безразлична э, судьба, поскольку для них сейчас временно является это тоже их как бы родиной. Некоторые из них, возможно, даже здесь останутся, поэтому для них тоже важно, в каких условиях они будут э, здесь учиться, и потому благодаря тем людям, которые э, сейчас там защищают нас, мы здесь можем жить спокойно, учиться.
Олег – військовий, який разом з товаришами захищав Донецький аеропорт. Їхній підрозділ відправили на захист летовища на підмогу славнозвісним кіборгам. До їхнього числа себе чоловіки не відносять. Самі себе називають укропами. Кажуть, там на фронті більш за все підбадьорюють подарунки українців, зроблені власними руками.
Это детские рисунки, это бесподобно вообще. Самое, самое, самое согревает. Конечно. Только потому что люблю Украину. Это родина моя.
Ініціативна група іноземних студентів за короткий час зібрала цілий мішок теплих речей. Це, кажуть вони, найменше, що можуть зробити для українських військових, які ціною свого життя захищають нашу країну. Ця допомога перша, проте, зазначають молоді люди, в жодному випадку не остання.
Мы как хотели помогает и поддержит им самое что минимально, что мы можем. И наша исламская культура э, нам скажет, что должен помогать других людей, если тоже они не с наша религия, должен их им помогать. Из этого, в принципе, мы пришли, помогает э, солдаты.
Приватний підприємець, якому п'ятдесят сім років, наразі лікується у військовому шпиталі, а ще нещодавно був на передовій. Анатолій впевнений, без непосильної праці волонтерів виграти війну Україна не зможе.
Если бы не волонтеры, я считаю, что, наверное, мы эту войну и, и не выиграли бы, и не, бы, не воевали бы. Это все держится на волонтерах. Я сам бизнесмен, ну так, небольшой бизнесмен, я, у меня маленькая фирма. Даже мы сейчас, ребята помогают этой армии, как могут, потому что сами живем бедно, не богато. И семья помогает, и помогает, сотрудники помогают. Все держится именно на волонтерах.
Планируете ли вы после выздоровления возвращаться?
Конечно. Только так. За нами победа.
Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.